No deberían caer, pero caen en la tentación. Un torbellino de locura, de ardor y deseo. Se aumenta el peligro, aumenta la excitación. La lluvia golpea el techo de la habitación. Tienen tanto que perder, sin embargo no pueden parar. Es un primitivo y atávico lazo de fuego.
Відпустка відміняється!
Irracional atracción. La lluvia golpea el techo de la habitación.
Хоча я не питала. Сенсу вже не було. Ну, хіба питатимеш про відпустку після таких заяв? Так ось, ця сволота, ця гадина. Я про Нону. Так. Найбільші сволочі зазвичай виховуються саме в вузькому сімейному колі. Так ось, моє любе сестрило в присутності всіх заявила, що я, виявляється, втрачаю кваліфікацію. Каже, що я надто переймаюся процесами, а мала б більше думати про результат. Нахрін! Ах! Зараз я їм покажу результативність! Тварюк!
Ви ж не проти! Звичайно, ви не проти! А нахрін! Ням, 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 ням. Гало, Марто, а які у тебе плани на наступний місяць? Ну, краще нічого й не плануй. Я вирішила підвищити результативність наших відділів. Я тут заповнила утилізацію, а? То не переймайся ти. Я не збираюся відправляти їх тобі. Ні, що ти. Це ті, кого я вирішила залишити. Усіх інших на знищення. Протокол О! Ковчег! Гарного дня! Казала ж я, не варто псувати мені настрій. А зараз буде фокус. 10, 9, 8, 7, 4, 3, 2, 1! Ой-ой-ой, ой-ой-ой, о небо! А хто ж це може бути? О, ой, ой, мабуть, наша начальниця Нона. Компанія «Олімп» відділ доля, мене звати Деціма. Попереджаю, що у разі необхідності наша розмова може бути записана. Слухаю вас. Ні, ніяких помилок. Такий я протокол ковчег. Все в кращих традиціях нашої компанії. Але ж ти сама казала, що я втрачаю кваліфікацію, надто переймаюся долею людей. Казала, казала. Ось я і вирішила ні словом, а ділом підтвердити свою кваліфікацію.
Так. Так. Я пила і що? Та нахрін ту відпустку! Скоро у мене буде набагато більше вільного часу. Вибач, друга лінія. Компанія Олімпвідділ долі, мене звати Деціма, слухаю вас. Та годі тобі нити, Морто! Ну придумай щось! Хоча навіщо вигадувати, вони і самі створили достатньо цікавих штук. Віруси, хімічна зброя, ядерка, СВО. Ти взагалі за що гроші отримаєш? Вибач, друга лінія. Компанія Олімпвідділ долі, мене звати Деціма, слухаю вас. То я неправильно тебе зрозуміла? Я не категорична, я практична. І взагалі, а коли це тебе почали хвилювати долі людей? Да тебе просто бісить, що я зіпсую твою статистику. Нічого страшного, поправиш її новонародженими. Та невже у неї істерика? А знаєш, якщо Морта не здатна виконати свої обов'язки, я з радістю зроблю це за неї. Заєбісь, заодно й тарганів виведу. Ви ж не проти. Звичайно, ви не проти. Ви завжди не проти. Чесно, так дістала. Ніхрена не робите, нарікаєте на долю. Та якби у добі було 50 годин, ви б однаково половину просрали, пропізділи, проспали. І те не так, і се не так, да? Ла-ла-ла-ба-ба-ба-ба-ба-ба. А чого ви хотіли, а? Звичайно, буде херня. Якщо довірити життя меркантильній алкоголічці зі стажем, а? І взагалі, чого ви сидите, склавши руки? Чому не робите щось? Ну, сьогодні ваш останній день. Ну, давайте, ну давайте, ну робіть щось. Ну. Ну, хоча б масову оргію влаштуйте. Ну чого сидите? Ну? Ех. Дарма розпинаюсь. Ой, придурки. Де мої сірники? У когось є сірники або запальничка? А ніхто не палить? У вас? Давай, Олександр. Ага, показали, дякую. Сідайте.
Ай-яй-яй. А це що? Ваше? Ні. Це ж треба. Моє ти сонечко. А? Алло, Мортон, припини скиглити. Ковчег відміняється. Так, відміняється. Забудь, просто пожартувала. Сама розумію, що Ноні інколи треба нагадувати, що вона не головна. Давай, у мене тут купа роботи. Можете розслабитися, кінця світу не буде. Поки що. Ну ви ж не проти. Ну, звичайно, ви не проти. Дивовижно, як інколи якась маленька дрібничка може змінити все. Мені так давно не приносили хабарі. Хабарі, хабарі. Приємно. А ще приємніше буде приховати це від Нони. Заборонений плід солодший від меду. Чесно кажучи, сестри заздрять мені. Вони чудово розуміють, що я головна. Бо з такого лайна діставала своїх обранців. Нонна вважає, що варто вилупитись в золотій сімейці, маєш припустку у щасливе життя. І я перетворю такі припустки на лотерейні квитки. А Мортон смерть. Це факт. Сумний, але факт. Це підсумок. Отже, Папери на місці. Таргани теж на місці, а? А я знаю. Дякую, дякую, дякую. А я знаю, чому у Морти депресія. Я колись випадково побачила, як вона перечитує мої шедеври. І не хочеться знищувати такі захопливі історії. Мені її трохи навіть шкода. Бо як не крути, але я прокладаю стежки з пологового будинку. І я вирішую, хто опиниться серед приречених. Угу. Ніхто не хоче опинитися серед приречених. Так, є. Хай живе. Наступний. Так. А я б з радістю подивилася на Нону, якби в її руках опинилася ця папочка. А, тут треба все зважити, відміряти і наважитись. Але хороше питання, як зважити людину? А? Якими одиницями її виміряти? Грошима? Ну, то хіба в грошах щастя? То може щастя? Що для одного щастя, для іншого трагедія? Чи може вимірювати людей по лайкам в тіктоці? А може плюнути на все і влаштувати голосування? А? Ось. Ось вам яскравий приклад. Лютий місяць. Чотирирічний хлопчик падає в річку. Течія швидка, морози люті, рахунок йде на хвилину. Чи рятувати мені хлопчика, а? Так чи ні? Відповідайте. Рятувати? Так, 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 так. Звичайно, так. Хіба може бути інакше? Ні. Не хвилюйтеся. Хлопчик не помер у той день, у тій річці. Я його врятувала. Він помер аж через 51 рік від того дня. Він вбив себе в своєму бункері в Берліні. Ото. А знаєте, скільки ще таких гівнюків? Та, звичайно, ви не знаєте. Хоча ні. Одного ви точно знаєте. Путін хуйло. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Путін хуйло.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Хороше питання, як зважити людину. Однозначно тільки те, що однозначності не існує. Не можу сказати, що я ідеальна, але професіонал. Ну, звичайно. Звичайно, я теж помиляюся, адже доля жінка примхлива. Ну як на цій роботі не пити, а? Ой. А ну, налийте, будь ласка. Трішечки, трішечки налийте. Так. Оп. Оп, все, дякую. Закривайте. Дякую. До речі, випивати мене привчив один поет. Ой, цікавий був експонат. Це було дуже давно, ще коли місяців було не 12, а 10. Ми працювали з мотузками і ткацьким станком. Ой, страшенно незручно. Ну, тоді я ще міряла людей звичайну лінійку і на власний розсуд. Так ось. Цей хитрюга загадився ходити до мене з пляшкою вина. Ой, такі компліменти казав, пісні присвячував мені. А вже ой, кохався як. А коли мене вирубало, так, вирубало, вирубало. Лінійку підпилював. Це логічно. Менше лінійки, більше років життя. У мене вона і досі десь валяється. Зараз. Зараз, зараз, зараз. О, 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 знайшла, знайшла. Лінійка. А коханцем він був дійсно хорошим. Дожив до сивої старості. Падло. Ну, звичайно, я усвідомлювала, що мене дурять, але дозволяла. Мене захоплювала його жага до життя. Заради своїх цілей він був ладен на все. Ось. Ням, ням. Ти. Так, ти. На що ти готовий заради щастя? Давай.
На все.
Молодець, чекай, зараз. Так, зараз, зараз. Так, так, так. Так, так, так. Так, так, так. Так, зараз чекай, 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 чекай. Ну, так. Давай, давай! На що ти готовий заради щастя? М?
На все.
There is no end to this story, no final blow.
Ну то як, красунчику, чого ти хочеш? Гроші? М? Владу? Жінок?
And never left.
Ну, довірся долі. Все в моїх тендітних руках. Тут черкону, там підправлю. Ну, так і сидітимеш, склавши руки, а? Чи може тобі не подобається? Так. Ой.
Love came here
Ну, як?
and never left. Now I have to live with loving you forever. Although our days of living.
Ай! Здається, перебрала. Не дуже вже й хотілося. Але не дивуйся, якщо завтра закохаєшся, у власну тещу. Як же хочеться у відпустку, у відпустку, у відпустку. Опинитися десь подалі звідси, звідси. Дайте мені відпустку. Я навіть уявляю собі цей день. Я в маленькому будинку біля гір. Ранковий серпанок гуляє в верхівках дерев. Десь дятел нещадно гатить осику. А десь півень співає. Сонце пробивається за горизонт.
Я п'ю каву після казкової ночі зі своїм коханцем. Життя прекрасне. Заздрю я вам. Смак життя в тому, що воно тимчасове. Щастя, вічність — це речі несумісні. Хотіла б я відчути це тимчасовість. Це так збуджує. Усвідомлювати, що маєш термін придатності. А знаєте, колись мій поет, ну, той, що підпилював лінійку хитрожопий. Так.